Це важливо для дітей, які повертаються сюди, які тут були під час окупації, що їм потрібен розвиток, їм потрібно спілкування, їм потрібна любов.
Ви зустрічаєтесь когось? Кого ви дуже соромитеся?
Скромність.
А, магазин.
Потім я просинаюсь, спрашиваю, що случилось, що случилось, що случилось. І так з четвертого разу вона мені каже: "Сєва, війна почалася".
А тоді ми почали чути перші вибухи. Я ще плакала тоді, щоб не хочу війни, не хочу, щоб тата забрали в армію.
І десь через одну хвилину чую за своїм будинком взрыв.
І тоді ми вирішили в підвал піти.
Біля нас аеродром. І там як почало, типу, тако пф, пф, пф.
Мій папа каже, що типу, треба їхати кудись отсюди.
А от якраз за нами виїжджав чоловік, то йому машину прострільнули.
Мені там дають таблетку успокоительную, в итоге все оставшиеся дни я не плакала вообще.
Я дуже переживала за папу, бо дуже сильно було чути.
Коли ми приїхали в Німеччину, нас там вже чекали друзі. Люди дуже сильно переймалися ситуацією і приймали, і безкоштовно ми жили в цих людей. І не тільки вони, багато дуже людей відгукнулися. Я дуже вдячна Німеччині за те, що була така можливість бути там і мати можливість фінансове забезпечення, страхування.
Коли ми зайшли до магазину, все було у склі, було все перевернуто повністю. Покрали <laughs> іграшки. Ну, якщо чесно, я досі не розумію, навіщо їм великі машинки.
Повністю все розграбували, тобто були вскриті двері, все повиносили. І з всього залишилась тільки кавова машина. Я так розумію, її не забрали, тому що кавова машина важить більше, ніж 200 кілограм, і хиленькі мародьори були, не втащили, а так все повністю забрали. І у будинку теж ми живемо на кампі, у будинку у нас вони жили там, теж повністю все розграбували.
Ми повертаємося в свою домівку, це наш дім. Перші тижні ми повернулися, відкрилися, приходять клієнти, які були до цього, вони прям зі сльозами на очах. Дякую, що ви повернулись, дякую, що ви працюєте, дякую, що ви підтримуєте.
Повернулася до своєї справи, тому що для мене кав'ярня – це як другий будинок.
Дітям буде дуже важко пережити все це, тому що вони в стресі. І це наша основна місія таких гуртків для того, щоб показати їм, що життя повертається, що їхнє дитинство повертається, і ми маємо робити все для того, щоб вони відчували себе дітьми. Без